Вітаю вас усіх, друзі! В коментарях ви просили розглянути питання панічних атак, і сьогодні я записую для вас це відео. Але, друзі, дуже велике прохання додивитися його до кінця, а вже потім робити свої висновки, тому що те, про що я буду сьогодні говорити, можливо, не всім сподобається. Проте, правди ніде діти, сьогодні буде правда така, яка вона є, тобто голая правда. Отож, якщо ми поставили діагноз ВСД, або тобто вегетосудинна дистонія, або нейроциркуляторна дистонія, або по-новому вона зараз називається соматоформна вегетативна дисфункція, тобто якщо мова йдеться про невроз, і симптоматика у вас є панічні атаки, і ви вже тривалий час ходили по лікарям, робили обстеження, і, в принципі, ніяких органічних порушень у вас немає, то лікарі вам ставлять діагноз ВСД. Призначають транквілізатори, антидепресанти, і на тому людина йде собі, в принципі, нічого їй там і не допомагають. На жаль, в нашій країні лікування дуже багато років неврозу це було саме таким, тобто глушили симптом, тому що панічна атака – це не діагноз, це не хвороба, це тривожний розлад. Панічна атака – це просто умовний вегетативний рефлекс, який вже як наслідок. А причиною неврозу є внутрішній конфлікт. І чому, друзі, я говорила, що не всім це сподобається, тому що для того, щоб вилікувати невроз, потрібно людині поглянути на своє життя. Що таке внутрішній конфлікт? Ось людина – це дуже складна конструкція. У людини є мозок, дух і душа. Тобто сам мозок поділяється також на декілька частин, тобто це свідомість, підсвідомість, несвідоме і безсвідоме. І ось тоді, коли у нас іде такий конфлікт між свідомістю і підсвідомістю, тобто хочу і потрібно, тоді виникає, друзі, невроз, тобто виникає панічна атака. Що з цим робити? Взагалі, якого характеру може бути цей внутрішній конфлікт? Ну, це тоді, коли у людини, чи от у жінки, наприклад, є чоловік і є коханець. І ось вона не може ніяк розібратися зі своїми стосунками. І панічна атака – це вже йде як відволікання від справжньої проблеми. Тобто людина починає тривожитися в якомусь іншому аспекті, аби уникнути якогось вирішення проблеми. Або, наприклад, ось, друзі, у чоловіка все в нього добре, і робота, і все чудово, і жінка, і красавиця, там, і умниця, як ото спортсменка, комсомолка, і, наконець, просто красавиця. Ось, але чомусь у нього панічні атаки, і коли йому набридло вже безконечне це хождіння по лікарям, він з нею розлучується, повторно одружується, зараз діти, все чудово, тобто все проходить. Або, наприклад, у жінки чоловік, от чоловік красень, от все добре. Так, ніхто й не сперечається, що чоловік красень. А ви погляньте на те, як саме ви почуваєте себе поруч із цим чоловіком. Це може бути, друзі, конфлікт Внутрішні, якщо стосунки не дуже добрі із свекрухою. Це може бути такий внутрішній конфлікт, коли людина працює на такій роботі, яка їй не до душі, але вона, в принципі, це не усвідомлює. І вона себе постійно вговарює там працювати. Або це може бути колега на роботі, або це може бути якийсь небажаний переїзд в якесь інше місто. Друзі, тобто, щоб розібратися із неврозом, потрібен час, тому що не потрібно нікого підозрювати, не потрібно нікого шукати крайніми, призначати. Проблема не в місцезнаходженні, не в роботі, не в людях, а проблема те, як ви віднеслися до тих чи інших умов або тих чи інших людей. І тільки якщо ви будете правильно спостерігати за собою, тобто ви зможете знайти саме вашу причину цих панічних атак, цього неврозу, тільки тоді, друзі, ця ситуація у вас піде. Що робити взагалі з самими панічними атаками? Ну, потрібно перше, що знати, це допомогти собі в моменті. Яким самим чином? Ну, ось панічна атака, вона ж не з'являється на рівному місці. Це тоді, коли людина вже тривалий час знаходилась в тривозі, в напрузі, і як результат через декілька місяців, півроку або рік виникла панічна атака. Вона починається з того, що в людини ніби як перехоплює подих. З чим це пов'язано? З тим, що напружується, от в стані тривоги у нас напружуються м'язи плечі і діафрагма. І ось коли ми готові, якби в повній бойовій готовності, у нас підтягуються плечі, у нас напружується прес, і, звісно, що кисень не може проходити в голову, циркулювати нормально по тілу, і виникає ніби як нехватка повітря. Далі, як результат, іде прискорене серцебиття і скачки тиску. Що потрібно зробити? Потрібно розслабити м'язи. Тобто кожна людина, вона підбирає під себе те, як вона може зробити це. Ну, наприклад, якщо одні люди, вони в момент панічної атаки, вони вже розуміють, що це не смертельно, що це зараз вегетативний криз, і вони починають робити прес. Таким чином, брюшину, ось цю діафрагму, вони то напружують, то розслабляють, то напружують, то розслабляють. Ті люди, які знаходяться там в транспорті або на роботі, вони не можуть впасти зараз робити прес, вони сідають вдобненько так на стільчик і розслабляють діафрагму, тобто, щоб дихання було животом, і розслабляють плечі, щоб оці м'язи, щоб кисень пішов тут по сосудам, щоб не задавлювали, ось, а намагаються розслабити шию і розслабити живіт. Далі, друзі, і за того, що саме вегетативний криз, він все ж таки трапився, в кров у нас потрапив адреналін, кортизол, потрібно його виходити. От перше, коли у вас пройшов цей криз, далі потрібен активний рух. Що саме? Або годину ходіть дуже швидко, або біжіть, або все ж той самий прес, або на велосипеді. Тобто обирайте саме присідання, обирайте для себе те, щоб ви могли прокачати свої оці гормони. Далі, друзі, другий момент, що потрібно пам'ятати, що в основі панічної атаки лежить страх смерті. І ось тоді, коли ще самої панічної атаки немає, але ви боїтесь, що вона настане, то ось ідете, і вже у вас тривога, така напруга починається, тут все зажимається, вже все, ви вже так на підході, і страх виникає. Зараз в самий непідходящий момент у мене трапиться панічна атака. Що я буду робити? Друзі, перед тим, як вона станеться, потрібно застосувати психотерапевтичну таку техніку парадоксальна інтенція. Що саме? Потрібно або висміяти свій страх, або коли він на вас тисне, натиснути на ньому самому, або його посилити. Яким самим чином? Ну ось, наприклад, говорить вам страх, оці всі ваші внутрішні демони. Зараз тобі стане погано, ти впадеш, люди будуть дивитися на тебе, або ти збожеволієш, або ти будеш якось себе неадекватно вести. Ви дозвольте собі, нехай це трапиться. Тобто, і що? Ну, впаду я, ну навіть якщо упомру. Приберуть з дороги, на дорозі не залишуся валятися. Або збожеволію. Ну, збожеволію, так збожеволію, все буде все одно добре. Або ось, наприклад, буду себе неадекватно вести. Ну, значить, буду неадекватно себе вести. Тобто потрібно перестати боятися того, чого ви боїтесь. І третім, друзі, кроком є робота над собою. Так, вам все ж таки доведеться подивитися на себе, подивитися всередину себе, тобто спуститися до себе на перший поверх і розібратися в своїх почуттях до людей, до життя, прослідкувати за своїм тілом. Якщо ви спілкуєтеся з якими людьми, чи виникає у вас напруга, де ви змушуєте себе кудись іти. Тобто на це піде час, але не потрібно цього боятися, потрібно розібратися, тому що якщо ви, можливо, там вирішили, що це там із-за чоловіка, чи це свекруха винна, ви можете помилятися. Друзі, ніколи в житті не робіть різких рухів, не потрібно ні з ким розлучатися. Потрібно спочатку розібратися і справді, чи в свекрусі там, чи в роботі там та проблема, тому що втратити дуже легко можна, але ж не обов'язково, що ви все правильно зрозуміли. Тому поспішати нікуди. Ви, якщо маєте таке на думці, що ось я зараз іду кудись там на роботу, прослідкуйте, чи ви хочете йти на ту роботу. Або якщо ви йдете там в якусь компанію, подивіться, чи ви маєте бажання в ту компанію спілкуватися з тими людьми. Якщо, наприклад, у вас немає бажання спілкуватися з тими людьми, не спілкуйтеся з ними, не йдіть. Візьміть собі в основу таке правило по життю і скажіть самі собі: я дозволяю собі не спілкуватися з тим, з ким мені не сподобається. Я більше себя не насилую.
І не йдіть туди, де вам погано. І, друзі, таким чином, потихеньку, ось крок за кроком, ви аналізуєте, спостерігаєте за собою, де, коли ви прийдете, у вас напружується тіло, де ви розслаблені, де вам подобається, де ви посміхаєтесь, де вам легко, де вам комфортно, а де навпаки. І ось через деякий час, отак от ви аналізуєте, спостерігаєте за собою, і, в принципі, я думаю, все у вас вийде правильно зрозуміти. Але, друзі, так, не хочеться дуже інколи міняти щось у своєму житті, проте, я думаю, кожен зрозуміє, що важливіше, чи стосунки, чи робота, чи власне здоров'я. Ну, друзі, підсумовуючи ще раз, перше, допомагаємо собі в моменті. Друге, перестаємо боятися того, чого ми боїмося. І третє, тривалий час спостерігаємо за своїми реакціями на умови, обставинами і реакцію на певних людей. Все, друзі, саме найголовніше, щоб ви ніколи не боялися, що це з вами назавжди. Ні, при правильному підході цього можна позбутися, просто потрібен час. Все, друзі, все, що я нагадала, ніби як сказала. Якщо є якісь додаткові запитання, пишіть у коментарях. Поки що всім вам дякую за увагу. Бережіть себе і будьте здорові!